Вітаю, друзі! Ось і літо, ми дочекалися. Рози або ромашки. Ромашки. Котики або собачки. Котики. Кава або чай. І кава, і чай. Спорт або смачна їжа. Смачна їжа. І це не тому, що одне гірше іншого. Просто ми всі різні, і нам подобаються різні речі. Всі мої друзі абсолютно різні люди. У них різні професії, різні захоплення, хобі. Вони живуть в різних країнах. І також є друзі в Україні, звичайно. Але те, що їх об'єднує, це те, що вони порядні, працьовиті і дуже цікаві люди. В наших стосунках ми не принижаємо, не ображаємо один одного, не розповідаємо, як краще жити. Ми радіємо один за одного, коли все добре, і підтримуємо один одного в важкі періоди життя. Колись мене запитали, а що для тебе найважливіше в дружбі? І я сказала, щоб мій друг був завжди за мене. Коли мій друг завжди за мене, що б там не казали, це найважливіше, що він на моєму боці. І я так само відношусь до своїх друзів. Я завжди за них, бо я знаю їх, я знаю, що це за люди. І коли спілкуєшся з людиною роками, десятиліттями, ти наче проростаєш в неї. Звісно, ми не спілкуємося кожного дня, але хочеться, тому що, окрім роботи, ми ще дуже зайняті люди, ми багато чим займаємося. Але вже коли спілкуємося, то обговорюємо різні теми. Ми не можемо навіть зупинитися, це можна говорити, говорити годинами. І цей енергообмін між нами дає, дає повноту життя.
І ще в мене є інші друзі. Це книги. Я люблю книги. Я люблю читати книги. Я люблю запах паперових книг. У мене є давня звичка. Кожного вечора я читаю. Кожна книга – це як друг, який розповідає свою історію. Звичайно, у кожного в житті були такі друзі, які зраджували, але книга – той друг, який ніколи не зрадить. Я ніколи не читаю просто так. Я завжди щось підкреслюю, я щось виписую, я розмірковую, читаючи книгу. Хтось зараз скаже: Іра, що ти там пишеш, що ти малюєш? В книжках не можна цього робити. Чим цікавіша книжка, тим більше я там малюю і щось пишу. А згодом, навіть через декілька років, я можу прочитати заново книжку і подивитися, а що було важливим у той період часу для мене, що я підкреслювала це. Ось так сьогодні хоч трішечки моїх думок про дружбу. Я бажаю нам всім мати вірних, справжніх друзів. А ми побачимось!